Кропивницькому у Артема. Здоров, друже. Як у вас,
Доброго дня, Григорич. Доброго дня всі глядачі, підписники, глядачі.
як у вас погодка, Артем?
Пара у нас другий день пара, ну дощу немає, ну, на-, навірно, натягне все-таки.
Та ж сама історія. Вчора на Вінницю дзвонив, так там е, поливає, будь здоров, вони гриби збирають. Я кажу, дайте відро води і нам, передайте.
Да, у нас теж пара ужас, ти що, пара просто неможливо другий день.
Ну да. А ну зараз, вибач, секундочку. Добрий день. Вам сказати? Артем, е, Кремньов уїхав, давай е, людей проконсультуєш.
Давайте.
Будь ласочка.
Ціна от такого, такого, наприклад, двадцять шість.
Отакого, це Соліс Індія, такий у нас сім п'ятсот.
Це індус, не Китай.
Індус. Це остальні китайці. Ну, погуляйте десь минут, роздивляйтесь зараз. Вибач, з тобою.
вісім п'ятсот.
А, ось е, Олександр пожалував. Ні, то у вас в Кіровограді такі, в Кропивницькому трактора.
А,
В Києві вони всі по сім, по сім з половиною.
я ж бачу, там на тисячу доларів дешевше, да?
Сто відсотків. В Києві ми їх роздаємо, а в Кропивницькому продаємо. У нас тут є конкуренти, які там знижки роблять, все безплатно віддають з консервації трактора, ти точно бачиш.
Да, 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 я бачив, що, що трава вище голови, я бачив, да.
Трава вище голови вже скрізь ступиці попроростала. Вже в бортовій бур'ян там намотаний, бля.
<laughs> Да. Я це все бачив, да, бачив. Слідкую за нашими друзями-конкурентами. Про них треба казати або хорошо, або ніяк.
Сто відсотків. Буде про них мовчать.
Да, то есть, да.
Що, ти, що у тебе з тракторами?
Ну ж,
Е, у тебе досить тракторів, що ми під сезон?
ой. Да, сьогодні у нас була фура. Сьогодні, давайте я переверну, вам покажу, хлопці що збирають. Значить, я отримав Соліс п'ятдесят, і там люди хочуть приїхати покататися.
М?
Мощніша п'ятдесятка наша трьохциліндрова, самий важкий трьохциліндровий трактор. дві сімсот його вага, якщо не помиляюся, да, з кабіною три триста, цей дві сімсот. Навіска задня піднімає тонну шістсот. Ось такий тракторець двадцять четвертого року. У нас травою не проростає.
Вони в нас не співають проростати.
Да, не співають, вони у нас стоять.
А соліси так вообще. Угу.
Так же само сто п'яточку вчора продав, сьогодні вже поставив на місце, теж мають бути люди. Уже хлопці навіску зібрали.
Передні грузи теж зібрали. Все зібрано. сто п'яточка, тридцять одна п'ятсот, лідер продажів в Кіровоградщині. Тож завітайте, протестуйте, кому буде цікаво.
Слухай, а чому так е, на Кіровоградщині Соліси сто п'ять розлітають? Я до тебе беру з України всіх наших керівників, хай, хай учаться продавати Соліси сто п'ять.
Е, ні, Григорій, дивіться, де, як би сказати, як правильно, коли вони тільки появилися, м, я тоді ще, мабуть, тільки починав, ні, вже робив, мабуть, рік чи два, це вже я тут восьмий рік працюю. Е, була виставка, помните, Агроекспо.
Да.
Агроекспо. І е, механіки там ганяли, були у нас Зумліони, Дойцфари. А я що туди їхав, бо тут до виставки тут чотири кілометра. Е, на виставки туди їхав, на Солісу, на п'ятдесятому, на сто п'ятому ми ганяли, то, то ж пам'ятаєте, ви, ви ж теж були.
Так було.
І обратно їх гнав. І він мені так сподобався, знаєте, колись ще мій е, попередній керівник на одній з фірм, де я працював, казав так, що продавати товар, в нього треба влюбитися. Ось, і я в цей трактор, скажімо так, влюбився і е, людям, ну, там, вивчив, почитав, да, і людям почав розказувати, і е, дуже ха-, дуже хорошо, коли трактор заїхав в, в одне село, е, люди попрацювали рік, там, ну, там, сезон, два, три, чотири попрацювали і вже рекомендують е, нас як продавців Міні-Агро, да, там, е, а трактор як якість. Тобто він з китайцем, як там теж кажуть конкуренти, до китайця ми його взагалі не прирівнюємо, навіть близько він не стоїть. Е, а рівняємо, як ви казали, да, до брендів Джони, Кейси, Нью-Холланди. Зараз ще у нас прийдуть сто десяті, сто тридцяті, тоді ще теж будемо трошки конкурувати із ними. Ось, і коли...
Є гарна новина. Вибач, переб'ю. Гарна новина. На підльоті, вже в Україні.
Так, уже на розтаможці, да?
Да, вже на розтаможці, так що чекаємо там день-два і появляться.
Супер, бомба. Е, і в мене вже є села, в мене вже є де села.
Угу.
Ви ж бачили, Максим наш ТО, коли знімав два трактора, зразу там на ТО під'їжджає. Є у мене село тут Варварівка, там дев'яносто кілометрів від е, Кропивницького, там уже три трактора в селі. І отак є села, де люди один, два, третій кум, брат, сват сказав, і попробували. Е, зараз на ринку України, ну, конкурента йому і в цій, в цій ціновій політиці немає. Тобто тридцять одна п'ятсот його ціна, якщо брати навіть китайця Ловола, Ловол тридцять шість тисяч.
Е, і є там нюанси по Ловолу, да, там Ловол, наприклад, там у них, е, скажіть, я скажу, у них е, гі- гідробак роздільний, у нас совместный, то есть ми можемо робити роботи, бо у нас великий об'єм е, мастила, там сорок вісім літрів, по-моєму, якщо я не помиляюся, і чотири літра незливного, тобто, ну, великий об'єм.
Угу. Є таке.
Великий об'єм масла, то есть,
Ну, для... Да, да, да. Це для тих, е, у кого, наприклад, е, стоять е, приствольні фрези, які працюють від гідравліки.
да, да, то есть воно не гріється, да.
Коли даже рядом стоять, гріються, кипить масло, а в Солісах працює аж гайд гуде.
Ну і якість, по-перше, теж. То есть тут виходить, що завод знаходиться в Індії, але п'ятдесят відсотків належить компанії Янмар. Янмари всі знають, це у нас японці. Тобто вони, виходить, руками е, дешевою силою роблять тракторці, да, там такі гарні, все, тобто комплектують е, резиною Б К Т, це яка там е, виробляється в Індії, але вона стоїть ось, да, там на всіх солісах у нас резина Б К Т. Тобто це індійський виробник, але вона стоїть на всій сільхозтехніці і на джонах, кейсах, нью-холландах, комбайнах, тракторах. Тобто, ось, ну, якість, тобто люди попрацювали, побачили рік, два, три, і тепер, ну, є вже клієнти, які повертаються, знаєте, тобто, в мене людина е, продала Нью-Холланда сто п'ятого, взяла сто п'ятку Соліса, він все тягне ним те, що тягнув.
Мгм.
Потім пройшов рік, він приїжджає, появилися у нас екстри. До речі, хлопці десь зібрали. Е, появилися екстри. Він взяв собі ще екстру, бо в нього був там якийсь невеличкий китаєць, да, він його продав, взяв екстру.
Да, да.
Є такі моменти, я кажу, що люди, то есть, якщо вони вже поняли там якість, е, ось як ось у нас, да, Соліси, ми сьогодні отримали два екстра, бо я продав на тій неділі, е, получили дв- два штучечки. Даже як вони от приїжджають запаковані, просто все на ступицях, все прикручено. Дивіться, ну толково, толково зроблено, нікуди нічого воно не дінеться. Тобто ми ось його зняли, підняли, колеса причепили, крила, капот стоїть, проводку, папка, мамка, фари. Все, трактор готовий.
Да, є таке відсотків.
Да, до ре- до речі, ціна на нього зараз діє акційна вісім тисяч сімсот доларів. Хто цікавився, приїздіть. Трішки навіски нам підвезли.
Друзі, зараз, Артем, вибач секундочку. Друзі, хто тільки під'єднався, лайк, підписочка, слідкуйте за новинами компанії «Міні-Агро». Ми найбільший імпортер та продавець міні-агротехніки. У нас всі топові бренди, фуфло не возим. Тому під відео є посилання на сайт, телефони. На сайті є всі ціни, наявність. Тому Не прогавте е, місце, де справжні міні-трактори та трактори продаються. Так, вибач, друже, да, да, да.
Да, да. Е, що ще, ще давайте, давайте по площадці пройдемося, я переверну, покажу, що у нас, що у нас є.
Покажи. Я, я в Києві, до речі, на Житомирській трасі в селі Бузова теж. Давай.
Давайте.
Прогуляйся, розкажи, що, що є.
Так, ось вчора ми, вчора ми отримали, у мене на цій неділі було дві фури. Отримали Ельку, зібрали найдешевший трьохциліндровий на двадцять чотири кінських сили тракторець з КМовським двигуном триста вісімдесят п'ятим, можете бачити. Ось, бокова куліса, бокова куліса, правильні мости, п'ять сімсот, біля трактора торг.
В Києві вони продаються, зібрали, продали, зібрали, продали.
Так,
Сьогодні були люди біля...
я тільки отримав, я тільки отримав, то я думаю, що теж буде недовго це. Так, ось ще отримали новинку Соліса, Соліс ес двадцять шість плюс.
Ну да, ось так.
Тракторець іде вже двадцять четвертий рік виготовлення, бокова куліса і зробили е, дугу безпеки плюс мигалка. Дуже вже удобно, механіки зібрали, їхали, кажуть, що удобно переключатися, коли воно збоку, не посередині. Тобто це у нас повишені, понижені під праву руку, під ліву руку передачі. Так, нічого не змінилося. Двигун Mitsubishi, колія метр, якщо брати поміж колес, то вісімдесят чотири.
Угу.
Так, це, це звичайний у нас Соліс, його ціна вісім п'ятсот. Ага, до речі, цього ціна дев'ять вісімсот. Ціна з дугою і з боковими передачами. Це звичайні Соліси. Вони йдуть двадцять третій рік по акційній ціні вісім п'ятсот. Далі булати. Булат двісті сороковий чотири двісті. Булат п'ятдесяточка вісім тисяч доларів з примусовою гідравлікою. Теж отримали ми Оріончики. Оріони є ер де двісті сорок четвертий, чотириста четвертий, плюс є РФ-ки. РФ-ки у нас є чотириста четвертий, двісті сорок четвертий. Тут уже вони з рівною підлогою, реверсні.
Угу.
Ціна сім чотириста РФ-ки, шість дев'ятсот сороковки РДшки. РФ-ка двісті сорок четверта з рівною підлогою, з примусовою гідравлікою буде коштувати шість дев'ятсот.
Ну, хорошо.
Так, джинми, джинми, джинми є, джинма п'ятсот четверта вісім п'ятсот, є теж з кабіною, ще не встигли зібрати, дев'ять дев'ятсот, кому буде цікаво.
Угу.
Заводимо нашого Соліса. Ну, тракторець робить, просто послухайте, як робить двигун.
Слышиш, Артем, а скажи, скажи, що у тебе з БУ? Ну, двигун. В Солісі він працює як е, в легковій автівці. <clears throat> Соліс красавчик. А що у тебе з японцями, БУшка? Вон люди сьогодні прийшли, Соліса дивились, вже Булата їм Кремньов показав, е, Джину показав, поки ми з тобою почали спілкуватися.
Що, що? Що, що ви кажете?
Вже, вон, бачиш, японця заводять.
А ну зараз щось так, так, так заглуше, погано чутно. Повторіть, будь ласка, Григорич.
Кажу, що у тебе з японцями беушними, бо люди вон прийшли, Соліса спитали, Булата подивились, посиділи, Джинму помацали і вже заводять ісеки.
Да, по БУшки, значить, дивіться, є Янмар, є Янмар двісті п'ятдесят А Ф, Power Shift, е, хороший тракторець, ціна вісімсот, потужний, мости, ніде нічого в нього не тече. Є, звісно, стоять вони трошки, буває, підслинюють, але ми це устраняємо. Ми ось у Mitsubishi були, постояв він трошки, почала підтікати топлівна, поміняли, е, під е, форсунками резиночки поміняли і, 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 і поміняли ми з валу відбору потужності, теж підтікало. Ми поміняли теж там сальничок, і все стало чудово. Так, ціна.
Бачиш, це для фанатів трактора. Е, ну, я особисто так відношусь до них скептично, але ж люди купують, фіг його знає. Друзі, до речі,
Купують. Люди до мене, чо- до мене чоловік, вибачте, чоловік уже ходить, навірно, місяць третій, він вже всі заводили, на всіх катався, ну ще йому треба, ну, каже, ще трошки, я, каже, куплю. Оце він зупинився на Mitsubishi, на Mitsubishi і на Hinomoto. Це два трактора, ну, Mitsubishi дешевше, але трошки потужніше, а Hinomoto дорожче. Hinomoto менше мотогодин, тут шістсот, а тут дві тисячі мотогодин. Е, тобто по резині, там, то есть, ну, по резині, кажу, питання будемо вирішувати.
ну, беушка по-любому, хоч ти трісне, їй вже ж років, але фанати є купують і там треба лазити.
Ті п'ятнадцять. Ну, ось що поміняли резину ми на Куботі, е, джі бі вісімнадцять, резина нова стоїть, поміняна, тобто питань немає, без проблем. Задня резина в гарному стані, це ще його рідна. Да, є мікротріщинки, але це Bridgestone дві тисячі восьмого року, його рідна резина. Та, тракторець не дешевий, він коштує сім п'ятсот, м, але всі ви знаєте, що якщо ви приїжджаєте самовивозом, забираєте тракторець, мінус двісті доларів.
Угу.
Плюс біля трактора ще невеличкий торг. Балакаємо, спілкуємося. Так, Ісекі, е, п'ятнадцять, сто п'ятдесят сім, це в нього п'ятнадцять кінських сил, повний привід, е, трьохциліндровий. На напрацювання вообще в нього тут чотириста тридцять вісім мотогодин.
Угу.
Тоже класний тракторець, фреза, фреза метр тридцять, п'ять тисяч доларів.
Хороше.
Будь ласка, приїжджайте, беріть.
Друзі, е, до речі, площадка в Кропивницькому знаходиться на Героїв-рятувальників, прямо на перехресті. Промазати неможливо, біля ринку. Е, Завітайте, дивіться. І головне, е, послухати по інтернету класно, подивитися іздаля класно, але ж е, коли ви вирішили придбати міні-трактор, от краще приїхати. І помацать, і послухати, і покататися, і розпитатися. От трактор не дешева покупка, більш того, це робочий інструмент, да? І його не- неможливо купувати як е, пральну машину.
Да.
Хоч наші конкуренти і кричать, там, от ми вам привеземо, ось дивіться огляди, там, туди-сюди. Це все чітко, ну, ну не робоча модель. Трактор треба мацати, треба тестувати.
І не один, я кажу, Григорій, треба перекататися на всіх, і, з- і, і як все сподобався, і потім переспати ніч і сказати, ото, що я катався, багато таких було випадків, клієнт дзвонить, каже, ну от я катався, от везіть мені це той, на якому я катався, каже, я от, каже, ніч не спав.
Да. Ну да.
А скажу вам, скажу вам, як купляється по телефону. Тобто, якщо в селі вже є цей трактор, і люди його побачили, помацали, то є так, що дзвонять, кажуть, от є- у Миколи сусіда є, привези мені точно такий же. Оце да. Але завжди я по телефону кажу людям, приїжджайте, тестуйте, це безкоштовно. Кави, чаю нальємо, покатаєтесь, перевірите все. Рычаги, навіска, вал відбору, передній міст, щоб потім не було запитань.
Ну, Артем, тут же як? Наші конкуренти кажуть, а що його дивиться, я вам привезу і будете задоволені. Ну, він один привезе, от який є. Да? А в Міні-Агро приїхав, їх стоїть п'ять однакових. От на якого?
Да, ні, по, по одному це так рідко було. Ось от джинми дві.
Ні, я не, не про нас.
Е,
Це по, по конкурентам десь площадок стоїть десять тракторів, п'ятнадцять.
а,
А у нас мінімум полсотні в торгівельній точці в одній. А по Україні у нас зараз майже півтори тисячі, там тисяча чотириста шістдесят тракторів. Ви
ну у мене шістдесят. У мене шістдесят.
тебе в Кропивницькому шістдесят. Так що, якось так, друзі. Добре, давай закругляйся, бо вже пару дзвонків було. Я радий тебе бачити в доброму здраві і в гарному настрої. Давай.
Взаємно, Григорій.
Чи-, дякую.
Побачимо.
Чекаємо дощики.
Всім гарного дня.
Давай, друзі, да, на зв'язочку під відео телефончик, е, сайт, заходьте, дивіться, телефонуйте. І за-, головне, завітайте в будь-яке торгівельне підприємство «Міні-Агро». У нас таких точок по Україні шістнадцять. Не одна, не дві, а шістнадцять. Друзі, до зустрічі. Артем, пока.
До побачення. Всім гарного дня.